Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets, і зараз я буду багато контейнерів робити в них вентиляцію правильно з точки зору фізики, для того, щоб вашим равликам і нашим було там комфортно, щоб не було і сухо, і не було занадто волого, щоб там була мікроциркуляція, щоб постійний був обмін, але не занадто сильний повітря, щоб було волого і тепло. Так що залишайтеся, зараз я буду показувати, як я вимірюю контейнери і на що я опираюсь, самі принципи головні правильної вентиляції зараз тут поясню. Вже є таке відео на каналі, я залишу посилання під відео, і це буде наступне теж додаткове, можливо, щось ви новеньке для себе вилучите з цього відео. І так, контейнери бувають досить різними, бувають отакі високі, да? Бувають низенькі. До речі, оцей низенький контейнер один з найзручніших для равликів, тому що для равликів головне площина дна, а не висота контейнера. Ну, звісно, якщо у вас гіганти, прям великі равлики, то їм може і не вистачати у цієї висоти. А якщо у вас маленькі равлики, то для них от прям супер. Для того, щоб вони там росли класно, коли будуть падати з кришки, не будуть розбивати ракушку. От, а потім згодом вже будете переселяти їх в більші такі контейнери. От. Для одного великого равлика контейнер потрібно мінімум на двадцять п'ять літрів, для двох на п'ятдесят літрів. От так розраховуємо. Розміри цього контейнера нестандартні. Висота тут у нас чотирнадцять сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів і довжина п'ятдесят сантиметрів. Але для кожного контейнера однакова формула. Висоту ділимо на чотири, відміряємо цю цифру зверху і ставимо відміточку. Да? Тут три з половиною сантиметри по довгому краю контейнера. п'ятдесят сантиметрів п'ять дірочок, сорок сантиметрів чотири дірочки, тридцять сантиметрів три дірочки. Все ясно, да? От тут були, бачите, неправильні зроблені дірочки, ми їх заклеїмо скотчем. Зараз переробляємо. Дірочки робимо з обох сторін, але тільки з обох довгих сторін. Бачите, тут теж відміточки я поставила. І також додаємо дірочки у верхній частині контейнера, а тобто в кришці робимо дірочки там, де буде контейнер стояти до стіни. Як правило, контейнер у нас десь стоять в куточку, да, отак до стіни. І ми ділимо візуально контейнер на три частини. І от одну треть ми займаємо, отут от робимо дірочки. п'ять десять, в залежності від того, якого розміру ваш контейнер і які по розміру дірочки. На якій відстані робимо дірочки? три-чотири сантиметри від краю. От я роблю три з половиною сантиметри. І Одну треть частини контейнера займаємо такими дірочками. От я роблю розміточку. два, три, чотири, п'ять, шість. шість отаких от дірочок у мене буде. Отут. От. Ну, я постараюсь рівномірно їх постаралась намалювати. Тут у мене п'ять дірочок буде, і з іншого боку теж п'ять. Беремо наступний контейнер. От тут у нас вже інший розмір. Висота контейнера вісімнадцять сантиметрів. Що потрібно, щоб дізнатися, на якій відстані від е, е, верхнього краю? Треба вісімнадцять розділити на чотири. Завжди висоту ділимо на чотири і отримуємо сантиметри, які відступаємо потім від верхнього краю. вісімнадцять розділити на чотири дорівнює чотири з половиною. Ставимо відміточку. Так. Ширина контейнера у нас сорок сантиметрів, значить у нас має бути отут от чотири отвори. Так, чотири з половиною. І треба додати ще два отвори. Для цього я тридцять два маю розділити на три. Це одинадцять, трошки менше, ніж одинадцять. Тобто ставимо десь отут, отут. Все. Те саме робимо з іншого боку. Так, тут у нас було скільки? Чотири з половиною. Так.
Все. Відміряємо від краю три з половиною — чотири сантиметри. Ділимо візуально на три частини і одну треть розміщуємо тут отак от також дірочки. Потім можна буде додавати, якщо буде недостатньо, або заклеювати малярним скотчем, який дихаючий, якщо буде забагато. От, ви завжди зможете регулювати, тому що все одно різна температура в кімнаті, різна вологість в кімнаті, і від цього теж багато залежить. І у нас наступний контейнер. Будемо також розміточку робити зараз. Висота його так, двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири ділимо на чотири. Це шість, да? Да. Значить, відміряємо шість сантиметрів згори. От так я це роблю, дуже, дуже зручно. шість сантиметрів. Так, притискаю і відмічаю. Тут у мене, тут я роблю відміточку на там десь два-три сантиметри. Так само тут шість сантиметрів. Оп. Тут посередині зробила так, щоб тепер між ними розрахувати правильну відстань. Так, тут у нас ширина контейнера тридцять вісім сантиметрів, тобто ми можемо зробити чотири дірочки, да? Як на сорок, округлюємо, чотири дірочки. Дві у нас вже є, і треба додати ще дві. Ще дві. Між ними у нас відстань тридцять три сантиметри, тридцять три ділимо на три, щоб поставити дві дірки рівномірно. тридцять три ділимо на три, виходить у нас по одинадцять сантиметрів. Отут от одинадцять, оп, двадцять два і от тридцять три. Все, розміряли. Один бік. І те саме робимо з іншого боку. шість сантиметрів відміряємо тут.
шість сантиметрів відміряємо тут. І між ними рівна лінія. одинадцять, двадцять два. І ось наші чотири дірочки. Далі кришка. Відміряємо три-три з половиною сантиметри з краєчку в куточку. І ділимо візуально на три частини контейнер. І додаємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо маленькі п'ять-сім, якщо великі у вас будуть, то три достатньо. А потім будете регулювати, додавати чи заклеювати. І ось ми маємо три контейнера абсолютно різних, бачите, за розмірами, абсолютно різних, але розмітку ми робимо, верніше отвори, за одним тим самим принципом. Все дуже просто, я вам показала у цьому відео, хто щось не зрозумів. Повний гайд, як потім зробити ці дірочки. І ще раз оці всі розміри і концепцію я описала в гайді. Безкоштовно можете його скачати, пі ді еф-файл в нашому Telegram-каналі. Равлики з любов'ю, ваша прелість. Називається він, посилання під відео, заходьте, скачуйте, користуйтеся, там буде інформація, інструкція, як зробити ці дірочки, завдяки е, яким методам, можна сверлом, можна робити це викруткою, можна шилом, можна нагріваючи. Всі ці варіанти описані в тому гайді, і також приблизні розмітки на різні контейнери теж там описані. Тому користуйтеся, це безкоштовно, тільки для вас, для моїх підписників.